Доброго ранку, малята! Ми розпочинаємо наше заняття. Давайте з вами разом відгадаємо загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Вірно, діти. Про що ця загадка? Так, про сонце. А де знаходиться сонечко? На небі. А ви любите сонечко? Так, а чому? Бо воно світить, гріє, воно тепле, добре.
Світить сонце в вишині, тобі світить і мені, землю нашу зігріває, сади світом наливає, світить ясно у віконце, золотава зірка сонце. Привіт, малята! Ви, мабуть, вже здогадалися, що до нас завітало сонечко? Давайте з ним пограємося. Дивлячись на картинки, ми скажемо, яке буває сонечко. Сонечко кругле, велике, жовте, світле, золоте, ніжне, тепле, гаряче, привітне, радісне, веселе, гарне, чарівне, казкове. Молодці, малята, ви впоралися з цією грою, і сонечко вами дуже задоволене.
Зараз ми з вами вивчимо закличку до сонечка. Послухайте її. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Малята, як кличуть сонечко? Вийди, вийди, сонечко. Так, вірно. А навіщо сонечко потрібно полечку? Полю. Так, щоб росли на ньому рослини. А хто дожидається сонечка?
Вірно, маленькі діточки. Давайте разом вивчимо з вами цю закличку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте ще раз разом повторимо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квітоньки, на маленькі дітоньки, там вони граються, тебе дожидаються. Давайте послухаємо, як звучить ця закличка з музикою.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Малята, про що ми сьогодні вивчили закличку? Так, про сонечко. Я буду чекати ваші відео, там, де ви розповідаєте цю закличку. Наше заняття завершено. До нових зустрічей!